Так, всім доброго-доброго дня понеділка. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень по енергіям та по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Та давайте подивимося. Сьогодні в нас понеділок, вже майже сімнадцята година. Понеділок, так, одинадцяте число. Що в нас ще сьогодні? Карта сили. Як би нас не лякали, ми тримаємося, так, активність у повітряному просторі була і вона ще може бути, так, не дивлячись ні на що, і захист може працювати. Далі, давайте подивимося завтра, так, вівторок, вівторок, дванадцяте число, вівторок. Вівторок на завтра. Що в нас по активності на завтра? На завтра ми можемо мати наслідкові енергії, треба бути дуже уважними. От, і мені йдуть маніпуляції по переміщенню наземного транспорту. Тобто якесь маніпулювання може бути з боку ворога, і це може якось більш емоційно напружувати нас. Середа, середа, тринадцяте число, середа, середа. Середа. Активність по повітряному просторі, масові тривоги можуть бути у багатьох областях, у багатьох регіонах. Емоційно дуже складно. От, тут йдуть циклічні такі події. От, середа, достатньо агресивна напруга та залежність, от дуже а, складні енергії, тому, будь ласка, віднесіться достатньо серйозно до тих попереджень. Четвер. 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 Що нам? Четвер може принести нам затяжні тривоги, може відпрацьовувати також захист, дуже емоційно та фізично складно. Ось, особливо складність іде прикордоння, лінії зіткнення, тобто дуже якось агресивно може бути на тих а, саме місцевостях. П'ятниця, п'ятниця, що нам п'ятниця? П'ятниця нам може дати форс-мажорні, різкі ситуації, неочікувані ситуації. По ресурсному забезпеченню багато може бути ілюзій, створених від ворога. От, хоч і захист у нас готовий, але ситуації можуть бути достатньо напружені, тому звертаємо увагу. От, п'ятниця достатньо неспокійна. Субота, субота. Субота також багато буде хитрощів від ворога, і також мені йдуть наслідки по саме ресурсозабезпеченню. Зверніть на це увагу. Мені йдуть повторювані події, повторювані циклічні. І неділя, останній робочий день, о, робочий, взагалі останній день тижня, плануються якісь також активні провокації, от, польоти, енергії тримаються складні, починаючи з тринадцятого